Пам'ятаєте класні часи з нашого дитинства, коли ми всі збирали картки по людині павуку, черепашкам ніндзя, Скубіду? Ніхто не знав правил цих ігор, але всі насолоджувалися колекціонуванням і просто мінялися. Якщо раптом у вас є купа грошей або комп'ютер, і ви хочете спробувати класно повернутися в це чудове дитинство, у мене є у вас класна пропозиція. І знаєте яка? Це картки по One Piece! Уху! Вже два роки ця класна нова карткова гра розриває весь світ. Її переклали вже на декілька мов, і всі дуже кайфують. Ціни на деякі картки доходять до тисячі доларів. І це все люди купують і грають. Найважливіше, люди знають правила цих ігор. Якщо ви знаєте гру про покемонів, то це дуже схоже. Тобто ви купуєте різні бустер-паки, коробки, є різні ревізії цих коробочок, і ви всі їх маєте колекціонувати, щоб зібрати класну колоду і вигравати, можливо, турніри. Але це не обов'язково. Сьогодні ми поговоримо про дві речі. Перше, як взагалі грати в цю гру, які правила її, з чого можна почати. І друге, якщо у вас немає грошей, як зіграти в цю гру безкоштовно на комп'ютері і з вашими друзями. Якщо вам подобається ця тема, ставте лайки та підписуйтесь, буде більше контенту по One Piece, і я буду дуже радий розказати і показати вам купу всього різного. Що ж, давайте вивчати правила. Для того, щоб почати грати в One Piece The Card Game, вам знадобиться один з трьох шляхів. Перший – це купити картки, які ви хочете. Це може бути трошки дорого, але ви одразу будете мати те, що ви хочете. Другий варіант – це купити бустери. Тобто упаковочки, де рандомні карточки, ну оце ви все знаєте. І третій, найпростіший варіант – це купити отакий один з трьох стартових наборів. Вони бувають різні, їх зараз всього тринадцять, найкраще вважається тринадцятий, десятий і декілька з них там четвертий. Все це можна знайти в інтернеті. Що входить в стартовий набір? Відкриваємо обережненько, не хочемо зіпсувати цю класну коробочку. І так, перед вами відкривається от така краса. Коробочка, в якій ви можете зберігати свої карточки. Виглядає вона дуже класно, дуже приємна і, до речі, в ній карточки реально добре зберігаються. Такі коробочки є тільки в тринадцятому та десятому стартовому наборі. В тринадцятому також входять ще альтернативні арти на картки, тому набор коштує ще трошки дорожче, але вони не грають ніякої важливої суті. Це чисто для колекціонерів. І так, відкриваємо. Що у нас входить? Перше, картоночка просто, щоб карточки не зсувалися. Далі. Наша упаковка з картками і фактично розділитель для цієї коробочки. Якщо ви хочете мати, наприклад, дві колоди, то ви просто складаєте між, між цими штуками дві свої колоди. І так, Трафальгар Ло, окей, все чудово. Відкриваємо. Обережненько.
Давайте все це посунемо. Нам важливо зараз тільки ось це. І так, колода складається з п'ятдесяти однієї карточки, одного лідера і десяти карточків Дон. Зараз поясню, що це таке. От, тільки подивіться на ці чудові арти. Трафальгар Ло, Манкі Ді Луфі, Кептен Кід. О боже, яка це краса. Це просто неймовірно. Виглядає воно супер. Тільки в десятому та тринадцятому стартовому наборі такі прям красиві картиночки. Ви прям от подивіться дуже-дуже, ну просто краса. І Манкі Ді Луфі, і Кептен Кід. Не знаю, хто це, я ще не додивився цього моменту. <laughs> От. І це у нас івент-карти і дон-карти, про які зараз теж поговоримо. І так, як же грати в цю гру? Дуже класна штука, що є в стартових наборах, це ось такий наметик. З іншої сторони є інструкція, на випадок, якщо я вам погано поясню, але вона не ідеальна. І тут є фактично, як ми граємо. Початок ходів, де які карти класти і взагалі що робити. І так, що вам необхідно? Нам необхіден один лідер. Наприклад, наш Трафальгар Ло. Хто такий лідер? Лідер — це е, персонаж, у якого є, наприклад, ось тут таке здоров'ячко. От, е, також вони бувають двокольорові о однокольорові. Кольори показують, яку карточку ви можете використовувати. Наприклад, у Трафальгар Ло ми можемо використовувати фіолетові і червоні. Також є зелені, сині, жовті і чорні. Ми його кладемо сюди. Далі всю нашу деку ми кладемо сюди. Спочатку ми її перемішуємо і беремо п'ять карт. Дивимось. Окей. Ну, таке, знаєте, карточки не дуже, наприклад, нам подобаються. Якщо таке трапляється, ви кажете, що ви муліганите, або ви, ну, міняєте карточки. Уявимо, що ми їх перетасували і знову берете п'ять карт. Раз, два, три, чотири і п'ять. Супер! Другий раз ви помішали, більше ви не можете це робити, вже які карти вам попалися, такі попалися. Далі що ви робите? Дивимося, у нас чотири життя у цього персонажа вказано, тому ми беремо чотири карточки закрито і кладемо їх сюди на лінію здоров'я. Для того, щоб програти, у вашого персонажа має бути нуль карточок тут і має нанестися один критичний удар. Сюди, на бокову сторону, ми кладемо дек, дон деку. Можна от відкрити, можна закрити, вони бувають різні, типу без різниці. Це ваша мана або гроші, як хто в Хартстоуні грав, той для того знає, що це мана. Цим витрачаємо гроші <laughs> на ваші карточки. Якщо ви вибираєте йти першим, ви кладете один дон. Якщо ви вибираєте йти другим, ви кладете два дона.
Завжди між вашим персонажем, вашим персонажем і вашим ворогом є один дон різниці, допоки не йде до кінця. Тобто, якщо пішли першим, ви берете один дон, ваш ворог бере два. Потім ви берете два дона, тобто у вас вже три, ваш ворог бере два, у нього стає чотири. І так до кінця. Також важливо зазначити, що є різні карточки характеристик. Є івент-карточка, це карточка, яка використовується, може використовуватися під час входу ворога, вона в більшості має counter-ефект, про який я розкажу пізніше, або має якийсь просто ефект, який ви можете додатково використовувати. Також у нас є character, тобто це звичайний персонаж, вони мають збоку ціну і силу. Сила дуже важлива, ми про це ще поговоримо. Також є персонажі, які мають rush, наприклад, це таке помаранчевеньке слово rush. Це значить, що ваш персонаж може атакувати в той же хід, в який його поставили. Звичайний персонаж, звичайний character не може це робити до наступного ходу. Також є карточки-блокери, ви їх можете використовувати як захист вашого лідера. Про те, як ним користуватися, я розкажу зовсім трошечки пізніше. І так, починаємо. Ми ходимо перші, дивимося наші карточки, у нас є карточка за один дон, яку теоретично ми можемо використовувати, але нам вона взагалі абсолютно <laughs> зараз не потрібна. Тобто, якщо б у нас була, наприклад, якась інша карточка, е, наприклад, давайте тут от за два дона, да, у нас було б два дона, ми її ставимо, якщо уявимо, ви пішли другим, ви її поставили, ви рестаєте або, ну, кладете в відпочинок ваші дві карточки, тобто ви їх використали ваш дон, і поставили. Вітаю, ви походили, і все. Якщо ж ви вирішили нічого не робити, то на першому вашому ході більше ви нічого не можете зробити, тільки можете використати один дон. Починаючи з другого ходу, ваш лідер може атакувати, тільки якщо про це не говориться щось зворотне. Тепер починається другий хід. Уявимо, що ваш ворог теж нічого не поставив, ви отримаєте екстра два дони, берете одну карточку. Оп, дивіться, у нас, наприклад, є Wire, він якраз коштує три дона. Ми можемо його поставити, якщо хочемо. Ми це і зробимо. І рестаємо три дона. Все, ваш персонаж поставлений. Цей персонаж якраз є блокером. Про те, як він, він користуватися, зараз якраз розкажу. Тепер, враховуючи другий хід, ви можете атакувати вашим лідером. Ви можете атакувати або іншого лідера, е, вашого ворога, або якщо інша карточка повернута у рест позицію. Тобто, якщо вона стоїть вертикально, ви не можете атакувати. Якщо ми атакуємо, ми перегортаємо її, тобто ми використали її якби як захід, і кажемо атакую. Як відбувається атака? Ви дивитесь, що у вас свого лідера п'ять тисяч сили. Наприклад, уявимо, що ця карточка перегорнута, і ми атакуємо її. У неї три тисячі сили. Через те, що у нас є різниця в дві тисячі сили і наш лідер більше, якщо нічого не робиться з цією карточкою, ми її знищимо. Як тільки ви знищите карточку, вона відправляється в треш-зону.
Ваш ворог може використовувати різні шляхи для того, щоб врятувати вашу карточку. Він може використовувати блокера, наприклад, іншу таку ж карточку. Якщо він хоче врятувати цю карточку, і уявимо, тут стоїть ще, тут немає, на жаль, <laughs> тут стоїть ще один блокер, уявимо, наприклад, оце блокер, то він каже, перенаправляй на блокера, і враховуючи, що ця карточка теж має менше сили, вона знищиться. Але ця карточка виживе. Супер, наприклад, відправляємо її в треш. Також, якщо у вашого персонажа є дон, який залишився під час його минулого хода, наприклад, один, він може використати цей івент. Написано: Up to one of your leader character card gains plus two thousand power during this battle. And K O up to one of your opponent's characters with two thousand power or less. K O – це автоматичне знищення. Але нам це не важливо, нам важлива перша половина. Тобто наш, ми витрачаємо один дон, наш персонаж отримує плюс дві тисячі. На жаль, ця карточка нас не врятує, тому що у нас п'ять і п'ять тисяч, а для того, щоб вижити, треба мати на одну тисячу більше, тобто шість тисяч і більше. Через це ця карточка теж знищується. Також важливо відзначити інший момент. Ви, якщо маєте додаткові дони під час вашого ходу, можете класти їх під вашого лідера або під вашу карточку. Кожен дон, як вона бачите, написано Your turn plus one thousand, додає тисячу сили до вашого лідера. Тобто, якщо інша карточка має шість тисяч сили і ви хочете її атакувати, ви додаєте один дон і нападаєте. Якщо ви маєте більше, додаєте, наприклад, ще два, і у нас вже вісім тисяч, і вашому ворогу буде складніше також відбити цю карточку. Ще інша можливість захистити вашу карточку або вашого лідера, коли атакують, це використовувати каунтер. Вже ми бачили один варіант каунтера, це наш івент-карточка. Для цього ми використали одну ману, щоб її заюзати. Також на різних characters, наприклад, на нашому Брук є написано counter плюс одна тисяча. Якщо ви хочете врятувати цього Wire, нам треба ікс три тисячі. Ми могли, наприклад, використати один дон, додати плюс два, тобто у нас вже п'ять тисяч, ми цю карточку трешимо, тому що ми її використали. І ми трешимо нашу Брук карточку, уявимо, що вона підходить під цю колоду. І наша карточка Wire отримує плюс одну тисячу. І вже має шість тисяч сили. Тобто, якщо б Трафальгар Ло нападав просто от так на Wire, без додаткових донів, і ми використали наші дві карточки, то ця карточка вижила. Тепер ви, якщо закінчили атакувати, ви залишаєте ваші карточки, наприклад, реснутими. І на цьому все. Перейдемо хід вашому ворогу. Ваш ворог атакує, ви захищаєтесь, ви використовуєте або каунтери, або івент-карточки, або, якщо ви не можете, ви витрешите свою карточку, якщо ви її нападали на вашого персонажа. Якщо нападали на вашого лідера і ваш лідер отримує урон, ви берете одну карточку зі здоров'я, наприклад, того ж самого Wire, і все. І після цього зараз залишається три здоров'я, і ми стараємось не померти так швидко.
Все, ваш ворог походив, починається refresh phase. Отут, як бачите, вона написана. Ми беремо, перегортаємо всі карточки в вертикальне положення. Це значить, що вони активовуються, тільки якщо про щось інше не сказано. Ви далі берете draw phase, берете одну карточку, взяли, наприклад, берете два дона, кладете і починаєте main фазу. Тобто у вас вже п'ять дон, ви дивитесь, наприклад, у нас є Біпо, ми кладемо його, витрачаємо чотири дон, рестаємо їх, далі нападаємо нашим лідером. Е, можна також додати, класти йому один дон, в нього шість тисяч, нападаємо на іншого лідера, і ваш лі-, ворожий лідер або забирає карточку здоров'я, або відбивається, і так по ходу і крутиться. Фактично це все. Далі вам найважливіше, просто вчитуйтесь, що роблять ваші карточки, старайтеся їх максимально добре поєднувати. Є дуже багато сайтів, які допомагають вам створити класні колоди. Зараз, наприклад, tier один колода — це Trafalgar Law модифікована, тобто не базова стартова дека. Також є чорно-жовтий Луфі, яким я граю. Вона також треба модифікації для цього. Але ви можете зробити свої власні колоди, використовувати стартові деки, вони теж непогано граються. І насолоджуйтесь цією грою. Якщо залишаються якісь питання, завжди можна подивитися або на цю штуку, або в інтернеті, або запитати в коментарях. У, ви додивилися до цього моменту? Супер вдячний. І так, ви вирішили, що, наприклад, не хочете купувати картки, або, якщо ви в Україні, то це може бути дорого, або навіть неможливо. Для цього є чудова система під назвою O P T C G Simulator. Тобто це реально симулятор карткової гри. O P T C G сім – це чудова програма, в якій ви можете створювати власні колоди, будувати їх як хочете, можна копіювати у друзів, ділитися і, найважливіше, грати зі своїми друзями або з рандомними людьми онлайн. Для цього я залишаю посилання під моїм відео. Скачуєте прогу, встановлюєте, запускаєте. Дуже важливо, підтримуйте розробника на Патреоні, бо людина безкоштовно це все зробила, тому підтримуйте на Патреоні за три долари в місяць, щоб всі ми могли в це грати. І так, встановлюєте, граєте, запускаєте, веселіться, робіть, що хочете, діліться своїми колодами у мене в коментарях або в моєму дискорді, також посилання є під цим відео, і насолоджуйтесь цією грою. Якщо раптом після цього вам захочеться купити фізичні картки або починати колекціонувати, взагалі насолоджуйтесь, це класно, трошки коштовно, але це цього вартує. Знаєте, це так класно покласти їх в оці файлики, дивитися на них, здавати пилінки. Також можна цим навіть і заробляти. Тобто, якщо ви живете в Європі, можете перевозити це в Україну, перепродавати, будь ласка, не втридорога, бо це і так коштує купу грошей. Або можете знаходити дуже дорогі картки і продавати. Нагадую, найдорожча картка коштує всього лише п'ять тисяч доларів, і її можна вибити з O P нуль п'ять бустер пака. Сподіваюсь, вам відео це сподобалось. Підписуйтесь, насолоджуйтесь наступним контентом по One Piece. І я був дуже-дуже радий. Манкі Ді Луфі, out.